Сьогодні почну з гарних новин. За думкою Інституту вивчення війни, з жовтня двадцять третього року Урукхай тільки на Покровському напрямку втратив п'ять дивізій бронетехніки, а втрати у тисячу двісті солдатів на добу не можуть продовжуватися вічно і вже найближчим часом можуть загасити наступальний імпульс. В цілому, успіхи здичавілих, за думкою експертів, є непропорційними до витрачених ресурсів. Воєнкурви ниють, ура-патріоти дуже незадоволені результатами СВО. Бажаючих піти на фарш навіть за великі гроші вже практично немає, і поява північних корейців під Курськом не від гарного життя. Якщо дідуган Кабаєв хоче продовжувати наступ з такими втратами, у нього лише два шляхи – запросити до себе усю мільйонну армію Кіма або проводити мобілізацію. Останнє йому дуже не подобається не тільки тому, що впадуть рейтинги. Насправді це порушення імперського консенсусу. Якщо ви не знаєте його правил, я вам зараз поясню. Отже, СВО – це війна Путіна, можна сказати, приватна справа імператора. Здичавілі давно відмовилися від того, щоб впливати на політику країни і просто цікавитися нею. Є імператор, є ефективні менеджери Назгули і є велич імперії та неймовірна віра в силу здичавілої зброї та непереможний дух Урукхаю. Величезна кількість здичавілих насправді підтримала напад на Україну і не проти, щоб імперія також почала двобій з НАТО і нарешті відродила ес ер ес ер. Не будемо забувати, що в Лаптіканді таке ж старіюче населення, як і в нас, і вони дуже хочуть повернутися у часи своєї юності, бо думають, що знов стануть молодими. Буває. Щодо молоді, вона вірить, що раз це війна Кабаєва, то цим повинна займатися кадрова армія, добровольці, контрактники та лахмата кадирівська кавалерія на віслюках. Загальна мобілізація обов'язково порушить імперський консенсус, а подальша бусізація призведе до такої ж і навіть більшої деморалізації, ніж у нас. Бо ми хоча б розуміємо, за що варто вмирати, а в них не буде жодного пояснення. Звичайно, навіть в таких умовах Урукхай отримає поповнення, бо в імперії залишається певний прошарок людей, які давно вигадали повноцінний захист від здорового глузду.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Далі у мене підуть напівгарні новини. Сьогодні Лаптіканда заявила, що українські дрони спробували здійснити атаку на Москву.
Міністерство оборони Р Ф повідомило про те, що здичавіле П П О успішно перехопило сімдесят українських дронів, тридцять чотири у Московській області, чотирнадцять у Брянській, сім над Орлом та Калугою та шість над Курськом і два над Тулою. Гарні новини полягають в тому, що в Брянську деякі дрони було збито військовими складами, де відбулася вторинна детонація, і пожежа продовжується. Думаю, ближче до вечора ми дізнаємося і про інші успішні перехоплення. А які ж погані новини, спитаєте ви? Я думаю, що настав час, коли після атаки наших дронів не повинно бути жодних повідомлень від Міністерства оборони Росії. Повинні бути лише багаття, що позначатимуть місця для скиду гуманітарки з літаків. Про наступну гарну новину пишуть в Таймс. За інформацією видання, вісімдесят відсотків ударів по Урукхаю З С У завдає за допомогою безпілотників. Тому рекрути, які вчаться керувати Б П Л А за допомогою відеоігр, це шанс України створити конкурентоздатну армію. Але тут також не без але. Насправді, такий відсоток говорить також про відсутність достатньої кількості артилерії, авіації та ракет. Тепер про найкращу новину на сьогодні. Українська правда пише, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що найближчим часом можна очікувати важливі декларації щодо припинення вогню в Україні, про кордони, на якому воно діятиме, та гарантії безпеки для країни. Це була б неймовірно гарна новина, але коли ми переходимо до першоджерела, а це польське радіо, там усе виглядає трохи по-іншому. Цитата. Відповідаючи на запитання про частково оприлюднений З М І план новообраного президента С Ш А Дональда Трампа щодо України, Туск підкреслив, що такий план, ймовірно, лише на стадії підготовки. Я думаю, усі відчувають різницю між можна очікувати та ймовірно на стадії підготовки. Та все ж у будь-якому разі зрозуміло, що після того, як Трамп виграв вибори, вектор НАТО та С Ш А змінився, а Є С, на жаль, це лише хвіст від собаки, і він абсолютно нею не крутить. В той же час Польща посіла перше місце серед усіх країн за обсягом допомоги Україні у співвідношенні до власного В В П. Загальна вартість переданого озброєння складає три мільярди двісті тридцять три мільйони євро. І це насправді дуже і дуже потужно. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. У кінці чекаю на ваші коментарі. Також ви можете зайти в опис до відео, знайти наші реквізити і допомогти нашому проекту. Ну а ми продовжуємо наш сюжет.
А тепер до новин у Курську. Тут наші війська завдають дуже великих втрат Урукхаю, але останні мають прямий наказ дідугана Кабаєва вибити наші війська з Курщини, бо це дуже послаблює його переговорні позиції, бо навіть максимально вгашені його прибічники розуміють, що захід Зе Се У на Курщину не може бути планом Ес Ве О, бо це пряма зрада імперії. Саме тому, за думкою New York Times, у найближчі дні здичавіло корейське угруповання кількістю в п'ятдесят тисяч голів спробує вибити Зе Се У на кордон з імперією. Наступ може початися найближчим часом. Звичайно, якщо про це знає американська преса, знає і наше військове керівництво, яке, сподіваюся, підготувало і резерви, і свою відповідь на наступаючі дії ворога. Ще дуже цікаво спостерігати за нашим президентом, який випромінює упевненість і вірить, що досягти надійного миру цілком реалістично для України. Але для цього, на його думку, потрібні сильні рішення та справедливість, на яких можна побудувати надійний мир. Так, я теж помітив, що потужність трохи збавила оберти і перейшла просто в режим сильних рішень. Можливо, це говорить про те, що наше політичне керівництво почало потроху усвідомлювати той факт, що неможливо спотворювати реальність безкінечно, особливо коли на зустріч потужності виступає несамовитий Трамп, біполярний Путін та ціла низка країн-колаборантів у складі НАТО та Є С. У нас був час, у нас були можливості, ми спробували ними скористатися. У нас не вийшло або не вийшло те, що ми хотіли. Як на мене, прийшов час подивитися в очі реальності і рятувати залишки країни та залишки населення. При цьому я нікого не змушую капітулювати. Фронт і надалі потребує добровольців, і якщо завтра ми зберемо двомільйонну армію, озброєну не тільки лопатами, є шанс усе стабілізувати і піти в контрнаступ. Але я бачу лише багато патріотичних дописів про не всеремось, тобто про венцеремос, і не бачу черг біля військкоматів, а останні і є реальність. В цілому треба визнати, що хоча імперський консенсус в Лаптіканді – це дуже жахливо, наш український корупційний консенсус не менш сумний. Саме він не дозволив нам стати сильнішими, розумнішими та хитрішими. Бо проблема корупції полягає не в тому, що хтось незаконно збагатився. Проблема в тому, що хтось збагатився зі збитків, а влада вичавила усіх розумних та залишила лише сміливих. А сміливість ця будується на неймовірній зухвалості та обмеженості, щоб не сказати більше. На жаль, на третій рік війни корупційний консенсус також переїхав і в Зе Се У, які просто не мають імунітета від цієї хвороби. Саме тому С Ш А і Є С, які ніколи не хотіли поразки і неминучого розвалу Лаптіканди, сьогодні пропонують Україні сідати за стіл перемовин, Бо ми не стаємо сильнішими організаційно та ідеологічно. Звичайно, ми в країні добре розуміємо, що колективний Захід не надав Україні достатньої допомоги, що ми втратили імпульс, і Кабаєв був краще готовий до затяжної ресурсної війни. Ми багато про це говорили у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, коли Лаптіканда знайшла союзників, перебудувала В П К, підкупила західні компанії і так далі. А ми розповідали про каву в Криму. Політика С Ш А на чолі з Байденом виявилася неефективною як з Ізраїлем, так і з Україною. Нерішучість американського президента лише переконала Путіна і компанію, що не треба боятися НАТО і С Ш А. Вони не готові до війни і навіть до жорсткої сутички. І не тільки з Росією, вони бояться навіть Ірану. Коротше кажучи, прихід Трампа був неминучим, і тепер йому треба довести, що у С Ш А ще є сили, а НАТО не просто клуб любителів деескалації у власні підгузки, а потужна сила, що здатна гарантувати справедливий і достроковий мир не тільки в Європі, але й на планеті. Сьогодні я бачу, що Дональд Трамп намагається все змінити, але популізм – це одне, а реальна політика зовсім інше. Тим не менш, перші сто днів усе покажуть. Далі, як завжди, почнеться політичне болото. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!